Тенденції до стійкого потепління на Дніпропетровщині поки що немає. Про таке повідомляє регіональний центр з гідрометеорології. Нині середньодобова температура по області на п'ять градусів нижча від кліматичної норми. Причина – холодне арктичне повітря та антициклон, який очікують ближче до завершення тижня.
На завтра, третього травня, очікується по області малохмарна погода, без опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту місцями заморозки від нуля до мінус трьох, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура в повітрі по області вночі від двох до семи, вдень шістнадцять-двадцять один градус тепла. четвертого травня мінлива хмарність, теж погода без опадів. Вночі та вранці по області можливий туман, вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду, температура вночі чотири-дев'ять, день шістнадцять-двадцять один. І схожа, схожі погодні умови, мається на увазі температура повітря, але з дощем очікується п'ятого травня. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, місцями пройдуть грози по області. Вітер південно-західний з переходом вдень на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Попередньо консультація по нашій області на шосте-сьоме травня без опадів, але температури, як для цієї пори року, трошки нижчі від норми. Вночі п'ять-десять тепла, всього в день тринадцять-сімнадцять, а це шостого квітня, а сьомого квітня вночі два-сім, в день десять-п'ятнадцять градусів тепла.